Значить, два завдання. І так, <clears throat> друге завдання е, в окремому записі. А нам треба змінити зв'язок між таблицями е, для того, щоб потім звертатися до нашої бази даних до, як до єдиного цілого. У вас є вже три заповнені таблички. Е, Будь ласка, їх закрити, якщо вони у вас відкриті. Вони повинні бути тільки в, в області навігації. Вид- е, Тут не повинно їх відображати. Далі ми з вами переходимо до е, вкладки «Робота з базами даних», а в нових версіях е, це знаряддя бази даних. І там буде у вас е, розділ «Зв'язки», е, тут відношення, і е, кнопка в нових версіях «Зв'язки» у мене схема даних. Натискаємо цю кнопочку і будемо бачити діалогову таблицю, яка дозволяє нам нашу е, схему даних додавати таблиці, які ми повинні зв'язати. Ми з вами відкриваємо таблицю з- е, в тому па- е, порядку, який бачимо ось тут на малюнку. Тобто починаємо зі штатного розкладу, додаємо, потім співробітник додаємо, потім склад сім'ї додаємо. Можна в іншому порядку, але так буде зручніше. Закриваємо. У вас е, вже, мабуть, є зв'язки між е, таблицями, але е, ці зв'язки не мають ознаки того, що це зв'язок один до багатьох. Тобто ось тут на схемі даних показані а, ідентифікатори. Ось тут один, ось тут багато. Тобто поле посади зв'язане з таблицею штатний розклад, зв'язана з, е, з таблицею співробітник, теж з полем посада, а, зв'язком один до багатьох. Тобто в таблиці штатний розклад в полі посада можуть бути тільки унікальні записи, тобто е, посади не повторюються. А в таблиці спа- співробітник е, на кожній посаді може бути декілька співробітників, там декілька водіїв, декілька бухгалтерів і таке інше. Тому е, тут стоїть ознака, цей значок безкінечність, тобто багато. Так точно треба зробити зв'язок між іденткод з таблиці співробітник та іденткод таблиці склад сім'ї. Бо кожен співробітник має свій унікальний ідентифікаційний код, а в складі сім'ї е, ми е, бачимо, е, що ці коди можуть повторюватися залежно від кількості членів сім'ї нашого співробітника. Якщо у вас е, вже є е, такі зв'язки, алі- але вони, е, вони не один до багатьох, нам треба його е, виправити. Якщо немає, то треба провести. Ну, ось як провести? Скажімо, беремо від посади до посади, прото- е, протягуємо мишкою, і якщо я натисну «Створити», то в мене вже є такий зв'язок. Тепер його е, треба відновити. Для цього е, клацаємо правою кнопкою миші, ну, кого вже є, вам не треба його заново проводити туди.
Клацаємо просто правою кнопочкою миші і вибираємо команду «Змінити зв'язок». Далі, щоб е, зв'язок був один до багатьох, нам треба вставити ось тут багато, е, ну, усі е, галочки, і тип відношення буде один до багатьох. Після цього натискаємо ОК і бачимо, тут одиничка, тут безкінечність. Якщо у вас не вдалося змінити тип зв'язку, то е, значить у вас дані заповнені невірно. Ви не користувалися майстером підстановки, і дані поля посада штатного розкладу відрізняються від даних поля посада в таблиці співробітників. Якщо все зробили вірно, то такий зв'язок у вас легко створиться. Так точно і е, з полями ідент-код. Якщо є вже зв'язок, правою кнопочкою клацаєте, якщо немає, протягуєте, можна не закривати це вікно, а просто зразу поставити галочки, щоб цілісність даних у нас була, щоб відновлення полів, які пов'язані, проводилося автоматично, і після цього натиснути «Створити». І таким чином ми з вами пов'язуємо таблички зв'язком один до багатьох. І на цьому наша з вами, з вами робота вважається виконаною. Не забудьте відправити ваші файли мені, бази даних. Схему даних можна закрити і сказати так, зберегти зміни, щоб я її побачила, що дійсно ви там все зробили, як треба. І потім закрити базу даних і мені її надіслати. І не забудьте створити вірно звіти, не забуваємо писати питання, на які відповідаємо, і ще здати тест перший, вам сьогодні треба. Це все, що нам сьогодні треба було зробити.
Одне питання.
Так.